І
А ця тема, вона прямо пов'язана із тим, про що зараз говорили. Насправді Революція Гідності чітко визначила, що е, Україна має бути парламентсько-президентською країною і що центр прийняття рішень має знаходитись в парламенті. Насправді він спочатку там і знаходився зразу після революції, це є фактом. І якраз це був прорив певний, і всі пам'ятають це. І коли це були найтяжчі часи для країни, коли армії ми не мали дійсно, коли все-таки вдалося врятувати країну. Що відбулося пізніше і чому потерпають правоохоронні органи? Тому що згідно парламентсько-президентської системи міністри є політичними фігурами, а не керівники силових структур. Тобто голова Служби безпеки, Генеральний прокурор України, керівник Національної поліції, керівник НАБУ – це люди, не політичні фігури. А у нас політичні гравці, які вирішили узурпувати владу знову ж по тому шляху, який був, вирішили, що генеральний прокурор може бути політичною фігурою, його заступник для е, рівноваги в коаліції має бути політичною фігурою. Е, керівник Національної поліції хай не політичною фігурою, але все-таки наближеною до Банкової. Голова Служби безпеки виключно має бути наближений до Банкової. І таким чином почалась боротьба і за повноваження в тому числі. Тому у нас корупцією займаються всі на світі, а насправді ніхто. Тому зараз генеральний прокурор виступає з ініціативою, щоб йому дали право розподіляти, які буде НАБУ справи розглядати, які не буде розглядати, щоб був політичний вплив і тому подібне. Щодо, переходячи до презумпції е, невинності, немає питань, є одне тільки. А за що стояв, ну, ну невинуватості, яка різниця?
Нет, смотри, презумпція невинності немає питань взагалі. Ми кажемо про...
А за що боролась Революція Гідності? Ви пропонуєте звужувати права і свободи громадян, за які боролися на... і гинули люди на Майдані.
Вот, наконец, дискуссия.
Да, вот, пожалуйста.
Ну,
Да, значит, очень просто. Я вам предлагаю читать внимательно то, что я предлагаю, то, что говорю. Итак, мы говорим о фигуре речи, которая называется презумпция правоты полицейского, которую я формулирую очень ясно.
воно ще в комітет не надійшло.
Это больше я формулирую не как законодательный акт. Вы законодательно, вы хорошо понимаете в этом вопросе. У нас законодательство достаточно широкое и красивое. Я говорю это как общественный договор о том, что если вы полицейскому дали форму, дали закон, дали полномочия, дали оружие, пожалуйста, уважайте этого полицейского, уважайте его права и обеспечьте механизмы его исполнения. Если полицейский дает команду положить руки на руль, выйти из машины и дайте права, Исполняйте, а не говорите ему «пошел ты». Большинство инцидентов, которые мы наблюдаем, как происходит? Пьяный говорит «пошел ты», или крутой говорит «а вот у меня есть ксива, пошел ты». Да? Дальше что происходит? Я повторяю ситуации, возвращаясь к ситуации трагической, которая у нас была в Днепропетровске. Представим себе, Игорь, что полицейский, слава богу, дай бог, чтобы так было бы, успел бы выстрелить первый и застрелил бы этого убийцу. Что бы происходило? Семен Семенченко, наш побратим по Добробатам, давний, и еще несколько товарищей вышли бы и сказали, это полицейский беспредел, убивают добробатовцев, убивают этих самых и так дальше. И началась бы спекуляция на эту тему.
Ну, я би, я би, Арсен Борисович, ну, давайте ми не будемо спішити з Семена.
Ну, вибачте, дайте я доскажу. Вибачте, дайте я доскажу, це важливо. Потому что я знаю и тех, и других, понимаете? Я и, и, и с теми создавал и работал с ними, и, и эти наша плоть от плоти. Поэтому я говорю очень простую вещь. Уважайте полицейского, если вы хотите, чтобы действовала э, эффективно полиция. Дайте ему все те права, где он, будучи, будучи подчинен презумпции, прав, презумпции невиновности каждого гражданина, будучи э, исполнителем только законных требований, должен иметь права.
В свою чергу, поліцейський має поважати громадянина, його права і
Звичайно.
Ну, добре,
свободи.
Не
хоча б...
І поліцейський, коли підходить до активіста, він не має казати лягти на землю.
обговорюється.
Тому що виходить так, що руки на кермо, а тут же ж і руки на землю. Так би було на Майдані. Тому що про такі закони мріяла чорна сотня
Чекайте, що значить до...
Не про такие законы, не про такие законы.
Беркута, Арсен Борисович. Тому що вони підійшли б до вас, Арсен Борисович, і сказали б: ручки на прилавок.
Про які такі закони? Слушай,
Аваков, ручки на прилавок, сказали б.
Игорь, когда вы сидели, когда вы сидели в этот момент еще в тюрьме, то я как раз там был.
Ви б не виконали, і вони б вистрілили.
И, и меня и били, и все остальное было.
Але тоді таких законів не було.
А я вам говорю о другом, что если мы хотим порядка на улице, мы должны создать свою новую полицию и сделать ее эффективной.
Ми повинні баланс створити.
Е,
Звичайно.
Ми повинні створити баланс
дивіться, ця про...
Звичайно.
між суспільством і поліцією.
Нет.
Арсен Борисович, безперечно, немає питань. Але я вас, як політичну фігуру, яка є міністром внутрішніх справ, хотів би запитати наступне.
Прошу.
І запитайте у, у пані Хатії Деканоїдзе, що в Національній поліції робить Вадік Гумін, який наполовину Майдана складав протоколи, які були під, е, підставою для винесення рішень судами, яких ми звільняли вчора. Що в Національній поліції пройшов переатестацію вбивця студента Індила? Це ви їм хочете дати зараз повноваження?
Не преувеличивайте. Вы, вы говорите неправду сейчас.
Ну як це неправда?
Це неправда.
Це правда, в Шевченківський райвідділ я готовий разом з паном міністром поїхати.
Если человек был бы убийцей, то он бы сидел в тюрьме.
Правильно?
Ну він пропетляв. Але ви забули, що з цього починалась революція.
Каким образом? Я вам отвечу очень ясно. Среди ста тридцати тысяч полицейских наверняка остались недобросовестные полицейские.
Ви, мабуть, ви, мабуть, забули.
И мы, и мы проходим механизм.
Я тоді сидів, ви в Італії були, але е, він вбивав студента Індила тоді. Ви переховувались, е, мене вспіли піймати, а він вбивав людину. Він зараз в нас поліція, Арсен Борисович. Не може такого бути.
Тут є, не слухайте, хай тут поки...
І коли ми повно... Це не має до патрульної служби відношення.
Ага.
І коли, е, це, я говорю про переатестацію, пані Хатія в парламенті, у нас на комітеті брала на себе персональну відповідальність за проведення переатестації. Я хочу, щоб всі колеги тут висловились, і ви, пане міністр, бо я вважаю, що переатестація провалена.
Так.
Провалена через, через суди, тому що їх переатестовували, вони в двері виганяли, в вікна вилазили.
Я так не вважаю.
Провалена через те, що формувалися не зовсім прозоро комісії по переатестації. Що ми маємо? Подонки, які переслідували активістів в Києві, залишились в нас в поліції, а опера, які працювали на землі, які розслідували злочини, вони де? Вони не пройшли переатестацію. А в Одесі що відбувається?
Ви ж хотіли півслова.
сто тисячу шістдесят разів, це ваша статистика, зросли кишенькові крадіжки.
Це ваша думка. Ви маєте, ви маєте на це право, але я зараз вам скажу про атестацию. Что в рамках аттестации, которую мы завершили сегодня в восемнадцать ноль ноль, у нас уволено, вдумайтесь, двадцать шесть процентов руководящего состава полиции.
А поновлено.
Вот вдумайтесь в эту цифру. Вы можете сказать мало, но вы должны думать о том, как это будет функционировать дальше. Это уже проблема, уже вызов. Среди рядовых, кстати, уволено значительно меньше. Среди этих это первый этап очищения. И для нас это очень тяжело. С одной стороны, держать баланс дисциплины, а с другой стороны, менять структуру. Но мы на это пошли. И я у вас немного попрошу, и обращаюсь к вам как политическая фигура. Поддержите этот процесс. Проведите эту тонкую линию баланса между правом, э, презумпцией невиновности каждого гражданина, его правами, и правами полицейского.
Після того, як буде відновлена довіра до
Ви ж,
Нет, это не бывает.
поліції, як мінімум
Після того не бывает.
чекайте, ви самі хочете самі.
Это замкнутый круг.
Що таке?
Это должно движение идти вместе. Это, это принципиальная ситуация.
Я хотів ще пану Євгену дати. Будь ласка.
У меня к вам маленький вопрос. Вот смотрите, вы являетесь за- заступником е, голови комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
вашої правоохоронної діяльності,
Так точно.
А більше того, він не просто
першим заступником.
Смотри, перший заступник.
заступник, він перший заступник.
Смотрите, э, когда начался комитет, это было пятнадцать ноль ноль, да?
Да.
В пятнадцать ноль ноль в Одессе Активисты начали ставить палатки с вашими именами. Соответственно, это было спланировано?
Ні.
Вы сразу же, вам как дали слово, вы сразу начали кричать: «Бьют активистов».
А їх е, за день до того били, перед тим били.
Нет, нет, давайте, давайте.
Вашого колишнього колеги Киви палатки били.
Но, но, но не перебивайте, пожалуйста.
То немає відношення.
Мы же вас уваж- уважительно слушаем. У меня просто такой вопрос. Э, ну, хочется просто попросить, не используйте людей, которые пришли с войны. Это первый вопрос. Очень много есть заяв. Давайте я закончу. Очень много есть заяв, когда под Верховной Радой тоже стоят люди, и потом они пишут, что им не заплатили деньги, деньги какие-то. Это я первое ска- скажу. Второй вопрос.
На мене є заяви?
Не на вас.
Ні, так ви, будь ласка, називайте прізвища.
Ну, ну, я, будь ласка, по, по...
Назвіть прізвище, будь ласка.
Пане, пане Ігоре.
Ви зараз, як працівник правоохоронної структури, звинувачуєте конкретних політиків.
не, не, не кричите
Ні, він вас не
І сус...
на меня.
звинувачив.
не мене. Суспільство має знати, що поліція національна встановила, хто за гроші наймав активістів.
Ви... Добре.
Назвіть, будь
Ну, не, ну, не
Добре.
ласка, цих політиків.
Пане Ігоре, хай
перебивайте, не
Посмотрите
він закінчить.
кричите.
реестр Е Р Д Р, мы вносим это в, в Е Р Д Р, там вы сможете посмотреть.
Э, можно я закончу? Я ж, давайте мы с вами как-то кон-
Хай пан Євген закінчить.
Ні, ну так суспільство ж має знати.
конструктивный диалог. Мы же не в Верховной Раде, чтобы вот это кричать друг на друга. Смотрите дальше. Как,
А Верховна Рада, до речі, це місце для дискусії.
Па- пане Ігор,
когда, смотрите, у вас есть, э, я, смотрите,
Звичайно.
що ви говорите?
э, у вас есть очень
А що ні?
Дискусія – це коли чують один одного.
хороший друг, вы дослушайте меня, э, в Фейсбуке Ганна Сенькова, которая после убийства наших сотрудников написала: «Щойно дізналася, що в Дніпрі двох лягавих зажмурили з їх власної зброї. Навіть не знаю, як до цього поставитись. З одного боку, я е, зло втішаюся, з іншого просто в захваті. Одначе, відкидаючи такі приземлені почуття, подумаємо про Бога, там, як у Біблії написано, хто зі стволом прийде і мусором назветься, тому земля колючим дротом. Егей, и потом фотографии ваши, раз вместе, что вы тут хате прислал лист флешмоб. Вот это ваше лицо?
Мое.
Ваше лицо. Получается, вы заступник комитета, который должен э, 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 решать вопросы правоохранительной системы, и вы поддерживаете, что убили двух мусоров, правильно?
Где, где поддерживаю?
А?
Где я это написав?
Вот вы тут что-то пишете, смотрите.
Ви не пересмикуйте, будь ласка.
Я не пересмыкаю, не надо на меня орать, я в
Ви не
Так.
первую очередь, я сказал.
пересмикуйте, будь ласка.
Не надо орать на меня.
А ви не пересмикуйте.
Сердце у вас не больное уже?
У вас больное, голова видно.
Я видел, как у вас. Вот. Не орите
Понимаете?
Так.
Вы
на меня, я сказал.
Так.
отвечаете за тех людей, которые вы калечите.
Я говорю, не орите на меня. Вы не Верховный.
Я ж не ворог поліції, і Арсен Борисович це добре знає. Тут в іншому питання. А про патрульну взагалі не знаю, чого ви нападаєте навіть. Я і закони ці виписував ночами, займався і все. Не в тому питання. Давайте глянемо на поліцію. Поліція складається, це видима частина, але є ще й частина, до якої звертається людина кожен день, коли його обкрадуть, коли поцуплять автомобіль і тому подібне. І в мене особисто питання, і я говорив про це на комітеті, ви чули.
Одеса. Давайте реагувати, пане міністр. Давайте звернемося разом до керівника Національної поліції. Доки це може тривати? тисячу шістдесят разів за вісім місяців зросли кишенькові злочини.
Я вам надам інформацію зараз по Одесі.
Грабежі і розбої шістдесят-сімдесят відсотків зросли. Коли по країні коливання йде невелике, то там йде величезний зріст. І ми говоримо про професіонала, якого ми запросили, який носить генеральські погони. Я не бачу цього професіонала на цій посаді. Я заявляю це, тому що українців грабують, українців розбой вчиняють, і не в наметах питання. Намети за чотири дні ставили до цього. Лордкіпанідзе має відповідати за те, що Одесу поглинає кримінал.
Пане депутат, я можу відповісти.
Можете відповісти.
Пане депутат, я інформую вас, що дійсно за зверненням народних депутатів з трьох фракцій, в тому числі з вашої фракції, з фракції е, Блока Петра Порошенка та Народного фронту, до мене було звернення з конкретними фактами. По этим фактам была направлена комиссия министерская, которая э, завершила работу на прошлой неделе, которая сделала выводы, рекомендующие, как раньше в партийные времена говорили, <coughs> усилить кадры в Одесской области. И признала эту работу руководства полиции Одесской области неудовлетворительной, в том числе по тем факторам, что вы сказали. Тройной рост по, по отношению к другим областям э, тяжелых преступлений и так дальше, и так дальше. И поэтому такие решения, я, я, я как министр в соответствии с своими полномочиями, законными, как правильно говорят э, эксперты, направил соответствующий висновок главе национальной полиции.
А коли рішення?
Она будет принимать решение.
Тобто відповідальність на пані Хаті.
Она буде приймати рішення, изучив эти факты.
Зараз. Ну, приймати рішення вона має. Я ж правильно?
Каждый, каждый офицер в иерархии принимает решение правильно.
Але так виглядає це службово.
Поэтому давайте дадим возможность э, ситуации отработать так, как оно по, по закону. И думаю, что все будет корректно.